Нарешті повертаємося до студії. зустрічаємо дуже цікавого гостя Олексій Дурнів, ведучий шоу Дурнів Плюс один, сьогодні завітав до нас у студії. Буде відповідати на наші дуже цікаві запитання. Доброго ранку, Олексію. Доброго, Доброго ранку. Ну що ж, ти до нас приїздиш в... з Запоріжжя, саме як Олексій Дурнів, який буде десь виступати вперше. Да. Тобто перший раз я знаю, я тебе питав, ти сказав, що ти приїхав по справах, просто заїхав до Запоріжжя. Другий твій візит був з програмою до одного з запорізьких клубів. І я для себе дізнався, що ти ще й діджей. Ну, да, так, часті діджей, ну, такий, не зовсім настоящий. Ну, чому? Ну, тому що вони діджеї сводять музику, мабуть, вживу, хоча, може і не всі. А Я все зарання звів і просто ставлю диск, щоб люди веселились і веселились вместе з ними. А чому не маєш бажання прийти до Якоїшкового DJ, тому що я знаю, мене знаємо, закінчилось. е э, строк 2, 2 місяці навчання, якщо експрес це лише місяць, ти можеш підривати танцполы. Да, ні, підриваються і так, насправді ми були в не знаю, у 20, може би 30 городах уже, везде все підривається і без школи DJ. А вообще, мне кажется, диджеем быть стыдно, конечно. Почему? Ну, диджеем, это как, как когда-то было типа все танцевали брейк, потом все читали рэп, теперь все диджеи. А еще и фотографы, и далее. Да, фотографы, да. Фотограф, да, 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 точно. Поэтому я как-то стараюсь э, использовать это просто для программы. Потому что когда нас приглашают в какой-то из городов. Uh, как как диджеев да, нам оплачивают проезд проживания, и мы, соответственно, приезжаем и можем снять программу в этом городе, потому что люди очень просят. Вот uh, Ну, поэтому я как-то диджей так стараюсь, чтобы меня не называли на самом деле диджеем, потому что до стыдно. А як ты хочешь, щоб это називали? Ты шоумен, ты ведущий. Ну... ну да, ведущий просто. Просто я поставлю для вас пластиночку своих любимых песен, смексованных. Послушайте. Я думаю, что всем будет весело. Разумел. Марина? Що Антон, Ти хочеш, щоб я задавала питання? Ну, Ти прокидайся трохи, тому що <гум> ну, ще, ще рання година. Добро. Все ж таки. А, скажіть нам, будь ласка, як вам живеться в цьому амплуа, який ви вам створило телебачення? Це ви на екрані? Ми вас бачимо на ну, справжнього? Чи так. Олексій Дурнів, який зараз сидить у нас в студії? Це дуже приємна людина, дуже спокійна, можливо, трохи скромна. Олексій Дурні, якого бачать усі в на тренах інтернету і на телеканалі ТЕ, це зовсім інша людина. Ну, на самом деле нет, это один и тот же человек, просто я находясь в разных ситуациях, естественно, как и вы, я уверен, веду себя по-разному. Поэтому, когда я работаю на камеру для нашей программы, я больше серьезно, верно, не знаю, или стараюсь хоть как-нибудь пошутить, хоть как-нибудь. Ну і складно взагалі працювати? Ось я знаю, до нас приходила в п'ятницю дівчина, яка працює, ну не працює, а є учасницею одного з телепроєктів на 1 плюс 1. І вона каже, що це дуже складно. Там ну дівчата в них свої складності. Ну, це так, підбори, підбори, так і ще інше інше. інше. Місячно. можливо і так. А у тебе складна робота? Чи тобі це подобається? Ти отримаєш задоволення. Я вообще в жизни, у меня такое правило заниматься только тем, что приносит удовольствие. И пока мне это приносит удовольствие, а это приносит удовольствие. Я этим занимаюсь. Как только это перестанет приносить удовольствие, я сразу же займусь, может быть, ремонтом машин или, не знаю, облагораживанием приусадебных территорий. Ландшапные дизайн. Ландшафтный дизайн. Да. так Ландшафтный бизнес. Да, да, очень. Або фотограф, і да. ще можна працювати діджеєм. Ну, фотографом теж стидно, кстати, зараз бути, поэтому фотографом, скорее всього, ні. Зрозуміло. Дурнів плюс один, якщо спочатку створювалося, я знаю, тобою і існувало лише в інтернеті. Складно було переходити на такий вже національний рівень, рівень національного телебачення? Ні, взагалі не сложно, тому що з э, самого початку руководство каналу тет э, дало. так называемые, все карты нам в руки. И, в общем, сказали, делайте все, что хотите. Мы, если что, там потом уже где-то чуть-чуть вырежем. Ну, на самом деле, за там, год и два месяца вырезали, может быть, что-то, кусочки по 10 секунд, там, может, 5-6 раз там, за там, 70 программ там, или за 60. Ну, то есть это вообще очень-очень-очень мало. Поэтому сложностей никаких не было. То есть мы изначально, когда договаривались с ними, мы говорили, что мы ценим свободу, которую дает интернет, и мы хотели бы, если, если вы хотите видеть нас на вашем канале, мы бы хотели, чтобы у нас была та же свобода. Ну, естественно, что прям вот настолько там <coughs> все-таки какие-то темы, <coughs> которые чисто законодательно запрещены трансляции по телевидению, там разжигание межнациональной розни, нельзя шутить над евреями там, и над черными. Вот, поэтому, ну, это, естественно, нам вреза. А так э, все остальное можно. Доборне плюс один» — Это ваш авторский проект. вас не запро він зараз доволі популярний. Вас не запрошувало на більші рейтингові національні канали. Не хотіли змінити? Е, э, ну, ми не дуже б хотіли, чесно говоря, уходити от-те, ну, по бушному щодо якісь там були розмови, ну, не слишком серйозные, чтобы о них говорити сейчас, э, насчёт других каналов, да, там на на етапі Іздалека, мало, а, Забрасывание удочки издалека, мол, не хотели бы вы. Почему не хотели бы уходить с Тета? Потому что ТЕТ, ну, вот и то, что я говорил, да, дает практически полную свободу действий. Очень молодая команда руководителей. Нет никакой бумажной волокиты, нет никаких проблем вообще ни с чем. Просто мы делаем то, що хотимо, і іногда, іногда, іногда что хотим, и иногда, иногда, иногда нам что-то подрезают, там совсем чуть-чуть. Будь я шоу працвевая команда. В великих шоу, там, які є, мають багато сезонів, це величезна команда. Скільки людей працює над дурням плюс один? Ну, по большому шуту, троє. Я, Дашка і Діма Шибаєв оператор, він же режисер, же... і відвозить на канал, потім все. практично з шутки робить все. Є ще продюсер програми Наталія Шилова. ну, По большому що це все. Тобто, четверо людей роблять проєкт, який. Ну, я не знаю, б'є рекорди серед аудиторії. і, знаєш, Сьогодні дуже багато людей знають, що якщо Дурньо приїде до них до міста, можливо, вони осоромляться, тому що вони не будуть відповідати в шоу к доске. Вони потраплять в, до клубу там, в п'яні ну, дуже сильно і вони осоромляться, але вони все ж таки хочуть, щоб ти приїхав і щоб ти їх зняв. Чому, думаєш, так сталося? Через менталітет чи через просто бажання засветиться? Я думаю, що вообще, для того, щоб шоу стало хорошим, не щоб чтобы в нього вкладывали великі великі гроші і там працювало 100 человек. Практика показує, що дуже багато великих програм, навіть на других каналах, більш рейтингових, ніж наш. Там сумасшедшие бюджеты на производство программ просто безумные. Там я когда слышу цифры, мне даже сложно поверить. Но при этом в ну, рейтинге оставляют желать лучшего. Люди не хотят это смотреть. Вот. И почему так произошло с нашей программой? Не знаю. Мы вот как-то стараемся все говорить очень прямо, не, не скрываем. Ну, то есть на, наша программа, вот, вот телекритика когда-то написала, похожа на То, что на самом деле на других каналах обычно отрезают на брак. Типа, вот если кто-то кого-то интервьюирует, да, на на большом канале, там на первой на первой кнопке, например, там, и там человек начинает оговариваться и говорить, глупости это отрезают, оставляют только то, что нужно. А мы наоборот отрезаем вот то, что там рационально, и, отрез... и оставляем только глупости. И это как-то больше похоже на правду. Потому что люди им надоело смотреть такое. А на крахмаленное телевидение, да, какое-то такое выкрашенное и я не знаю, загримированное, что ли. Вот у нас вот все люди вот в клубах вот действительно они такие, вы можете сами пойти посмотреть. Люди на улицах вы можете сами попробовать, остановить их, спросить те же вопросы, они вам точно так же будут отвечать. То есть это ну исключительно правда просто. Чому взагалі ви решили показывать эту правду? Ну, нам показалось, это весело. То, не мы просто изначально програма родилась для того, щоб ну, нам самим развлекаться і там немножко пиарить наш сайт, там Лимпинком. Потім ми поняли, що весело не только нам одним, а еще кому-то. Просто веселились. І вот оно вот так вот прийшло к этому. Ты розвиваєшся, проект розвивається. В майбутньому планується розширення його. Тобто, зараз є дві складові. Ви мандруєте по різних закладах, інша складова, ви питаєте у людей на вулицях. Mm -hmm. Зараз ви ще включили туди інтерактиви, за які можна виграти якісь призи. Що ще? Чи буде, чи буде розвиток mm -hmm. ну, Я думаю, що не треба карти відкривати, але можна просто сказати, чи буде mm -hmm. розвиток? Мені здається, що просто вторії, через кілька місяців ми деле закриємо цей проект, будемо делать інший. А, Ну, просто он уже довольно давно идет, а без перерывов. И мы уже, мне кажется, опросили всех вокруг. Просто уже люди по второму кругу снимаются, а некоторые по третьему. А, вот. Поэтому Ну, я пока развитие. Ну, и я не хотел бы, честно говоря, уже какого-то развития. Лучше просто оставить вот его как есть успешный, полностью реализованный проект и оставить его в истории там, телевидения, потому что на самом деле он вошел в историю телевидения как первый. А в истории украинского отечественного телевидения как первый проект, который из интернета перешел на ТВ. То есть до этого таких случаев не было. Вроде бы как ничего такого сильно серьезного, но я надеюсь, что когда-нибудь, если на каких-нибудь уроках там, журналистики, будут говорить об этом, что когда-то просто это случилось. Ведь на самом деле интернет и телевидение скоро уже не смогут существовать друг без друга. Они должны будут интегрироваться друг в друга, иначе телевидение просто умрет. Потому что интернет удобнее, доступнее, да, там, и через там, 10 лет, если они не смешаются друг с другом, то телевидение перестанет быть интересным в принципе. Вот. Поэтому вот, в качестве начала этой интеграции, вот, например, вот наш проект, который из, из YouTube перекочевал на ТВ и стал там Олексій, останнє запитання, оскільки ти знаходишся на телеканалі Запоріжжя і приїхав до нашого міста. Як тобі наше місто, як тобі наші люди? Я ще не встиг, ведь сейчас раннее утро, а я только с поезда, ще не успел посмотреть достопримечательности, но мне обещали показать какую-то скалу. скалу. Скажи, що ти обіцяла мені? Uh, Остров? Що Острі. подивитися? Да. Острів і скелю, і треба центральні площі міста. І... Да, фест... Каскад фонтанів Райдуга у нас ще є. Шо, шо? Каскад Фонтанів Райдуга, ми можемо провести кажуть. Хороше кажучи, так. все досить банально. У нас там є. Якісь місця, які можна перерахувати на пальцях обидвох рук, і все. І що, ось так. і хочу, так воно закінчується. Але швиденько казали, що буде новий проект. Який проект можете анонсувати? Нам? Хоча б трошки може. Ні, ні, що сказати, поки нічого нічого. Що ж, Олексію, дякую вам красно за ваш візит, за те, що знайшли хвильку і за забігли к нам. Ми ж будемо продовжувати наш ефір і будемо переходити до рубрики Цікаве звідусіль.